Що ж, ніколи б не подумав, що таке буду знімати, але це розбір нового серіалу, який називається Skibidi Cat. А саме я буду розбирати п'яту серію. Знову ж скажу, не думав, що колись буду таке розбирати, але от це сталося. Звісно, у мене знімались теж відео про Скібіді, особливо в Brawl Stars, але це попередній вік. Не згадуйте про це більше ніколи. Ну що ж, будемо починати сам розбір. Ну, а все починається з того, як камерамен поглажує по головці котика, і два коти про щось розмовляють. І це зовсім тут не просто так, бо це один з мемів, на який була відсилка. Там, де два коти про щось цікаве розмовляють, і це став дуже популярний мем. Але не будемо зациклюватись на одних лиш котиках. Те, що це мем, ми вже вияснили. І переходимо до середини епізоду. За іншим якимось камераменом починається погоня у вигляді поліцейських котів. І коли обертається наш камерамен, за якого ми наблюдаємо, ми бачимо, що там йде ще один камерамен, він біжить від кота-павука. Це теж був якийсь тренд, але не думаю, що на цьому полягалась відсилка. А ще тут є кое-який звук, цікавий дуже. Так, я говорю про хруст шиї. Ну, реально класно. Потім цей котик дивиться на нашого камерамена, за якого ми наблюдаємо, але не встигає він добігти, як його хапає інший великий камерамен з трьома камерами та гладить по головці. Котику це подобається, і він більше не нападає, по крайній мірі, на камераменів.
Але прилітає ще один кот, ракетчик, вертольот, і стріляє в нашого великого камерамена. Він загорається, але нічого страшного, він просто відтряхується і прилітає Вантузмен. Думаю, нікому не треба пояснювати, хто це, але хто не знає, скажу. Це один з головних героїв основного серіалу від DaFuqBoom, який називається Skibidi Toilet. Усе. Ну, на цьому серія вже завершується. І вона завершується характерним звуком. Ну, а на цьому все. От такий от коротенький розбір у нас вийшов. Якщо вам сподобалось, будь ласка, натисніть лайк, підпишіться, якщо вам не складно. Напишіть коментар, сподобалось вам чи ні. Якщо ні, то не пишіть. Якщо так, то напишіть чому. Ну, а на цьому ми будемо вже завершувати. І всім пока. Пока-пока-пока. Пока.